Щойно почалось, Україна одразу отримала перемогу.
От завжди так.
Бо там наші дівчата Джері Хейл і Альона Альона, вони якраз поспілкувалися з ведучим на так званому бірюзовому хіднику. І там Альона Альона отак коцнула яйцем і перемогла. Навчили українських традицій. От зараз про це буде детальніше, ну і взагалі про те, що ж там відбувається на Євробаченні. Шведське Мальмо, там відбулася церемонія відкриття якраз пісенного конкурсу і відкривалася на бірюзовим хідником. Пройшлися усі цьогорічні конкурсанти, окрім 37-го учасника, представника Ізраїлю, адже делегація не змогла бути присутньою через День пам'яті жертв Голокосту. В ролі ведучих були драгдіви Електра та Тія Кофі. Вони не лише розпитали учасників про їхні враження і очікування, але й змогли розкрити деякі інтриги шоу. Ну, для нас було інтригою, що ж там наші дівчата, як вони виглядають. І ось тут якраз було видно, що українки йдуть з переможними намірами, але ще поки що такими добрими. Ми бачимо, як вони підійшли якраз із кошиком великоднім. І Альона Альона каже, цій ведучій каже, давай з тобою спробуємо, хто краще в битті яйцями. Ну, як ми розуміємо, що досвідчена Альона Альона тут перемогла.
Ця пісня про союз, про доброту та любов, які ви можете об'єднати, а також про стійкість і силу жінок, тому що сьогодні багато жінок несуть свій світ на своїх сталевих плечах. Тож це те, що ви насправді побачите на нашому виступі, і сподіваюся, вам сподобається і ви проголосуєте за номер 5.